Уже два часа стоїмо.
Да, два часа, з пів дванадцятої.
Да.
Село Ониськове, сімдесят кілометрів від Одеси. На вулиці мороз і сонце, і люди на зупинці. Селяни на трасі виглядають автівку з Укрпошти, яка приїздить сюди двічі на тиждень – вівторок і четвер. Сьогодні запізнюється.
Закрили ту, на що вони закрили? Людину вигнали з роботи і, і стоїмо оце з палочками.
І кому ви говорите?
Было помещение, был человек, было расписание, человек пришел. В помещении можно было посидеть на стульчике, в тепле, но не на улице.
Де письма розносились, тепер ніхто писем людям не розносить. Хто прийшов, получив і все.
Понимаете, сейчас вот хорошо погода хороша. А як дощ, сніг, куди нам діться? Куди нам діться? Там було поміщення, ми заходили, сиділи, по очереді приймала в кабінет, ми заходили. Зараз тут дурдом, машина, очередь. Це я ж говорю, що хороша погода. А як погана погода, що робити?
Да будет свет, сказал электрик. А тут не нас не пускають. Здравствуйте.
Крім кореспонденції, Укрпошта доправляє людям посилки, а ще платіжки за електроенергію.
Прокопенко Ніколай. Нема.
Хай беруть самі.
Кіношка, Балабан Леонід, Трофімчук Олександр.
Скажіть, де вам зручніше було би отримувати всі ці, всю кореспонденцію?
Ну, на пошті була би пошта, ми б знали, коли робота, коли пенсія, коли субсидія. Дивіться, ми живемо на краю, дивлюся в телефоні, в четвер була субсидія, а я не знала. Сьогодні прийшла платити, а кажу, то субсидія була. Раніше писали пофамільно, кому субсидія, кому пенсія, на яке число, що ми будемо сьогодні стільки-стільки. Зараз цього немає. Я живу на другому кінці, тримаю чоловіка коло себе, щоб він мене підвіз, бо я йти не можу вже. Наші діти на війні, а вони роблять для нас такі услуги. Бачите, як.
Сьогодні Укрпошта – це реально, це проблема, проблемне питання для нашої громади, не тільки для нашої громади, для України. От у нас величезне приміщення Укрпошти, яке сьогодні просто не відповідає елементарним вимогам, без пандусу, без нормального опалення. Тобто люди там не можуть нормально працювати. І ми неодноразово звертались до керівництва, але нам кожного разу відповідають, що в них там або нема на це коштів, і навіть сталося так, що в нас відділення деякий час не працювало. Зараз є працівники, але так, так само вони не працюють кожного дня, повен день, не можуть знайти вони працівників відповідно, приїздять сюди, так само приїздять в інші населені пункти. У нас немає стабільної роботи. Я думаю, що тут потрібно, ну, рішення, таке дуже серйозна розмова Керівництва Укрпошти, з керівництвом, можливо, обласної адміністрації, районної, з представниками громад щодо вирішення цього питання. Тому що ми не можемо вкладати кошти, це не наші об'єкти і взагалі це протизаконно. Ми пропонуємо передати на баланс нам, наприклад, приміщення, в яких ми могли би провести ремонт і потім віддати його в оренду в тій же Укрпошті.
А поки Укрпошта звітує про ефективну, як вони думають, логістику, вдосконалення якості й зручності для клієнта, державне підприємство залишається збитковим. Проте продовжує нараховувати зарплати керівництву, які перевищують сто тисяч гривень на місяць. Крім того, Укрпошта щомісячно нараховує генеральному директору пану Смілянському понад півтора мільйона гривень зарплатні. Для порівняння, листоношам і операторам платять мінімалку – сім тисяч гривень, тобто оклад у шістдесят разів менше, ніж у гендиректора.